Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – хмарні сервіси онлайн-перекладачі. Сьогодні будемо знайомитися саме з цими сервісами. А перед тим давайте пригадаємо, які служби інтернету ви знаєте та яке їх призначення. Що таке обліковий запис та із чого він складається, на якому поштовому сервері ви маєте обліковий запис. Зазвичай, якщо ви користуєтеся смартфоном за операційною системою Android, то більш усього маєте обліковий запис в Google. А також, яким чином ви здійснюєте переклад текстів іноземною мовою, якими інформаційними ресурсами ви користуєтесь. Відповіді на ці питання лишайте в коментарях. А ми з вами зараз розпочинаємо і розпочнімо з поняття хмарних сервісів. Так, широке застосування інформаційно-цифрових технологій створює особливі умови для організації персонально-освітнього комунікаційного середовища. Це набори інструментів і сервісів, які використовують та забезпечують конкретному користувачу досягнення власних цілей для навчання чи спілкування. Для цього користувачі використовують пошукові системи, електронну пошту, форуми, соціальні мережі, служби інтерактивного спілкування, сервіси Web 2.0, освітні портали, дистанційні курси та багато іншого. Сьогодні ж користувачі для створення власного освітнього комунікаційного середовища активно використовують технології хмарні або ще хмарне обчислення. Інформаційно-комунікаційні технології. Хмарні технології – це інформаційно-комунікаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних на серверах, а не на комп'ютері користувача. Хмарні ж технології надають користувачу різні хмарні сервіси та різні послуги. До них відноситься можливість використовувати різноманітне програмне забезпечення без встановлення його на комп'ютер. Це текстові процесори, редактори презентацій, графічні редактори, різні програми для перегляду та прослуховування.
Потім можливість збереження та доступу до особистих файлів, які також не будуть зберігатися на вашому комп'ютері, а будуть зберігатися на сервері віддалено. Головна умова для того, щоб їх переглядати, це наявність підключення комп'ютера до мережі інтернет. Також можливість зберігати свої списки контактів і посилання на потрібні ресурси, не скачуючи їх на ваш комп'ютер. Перекладати тексти іншою мовою є можливість та можливість визначити своє місце знаходження і будувати маршрути переміщення на основі онлайн-карт та інше. От у реальності все програмне забезпечення, яке використовується, та файли користувачів зберігаються на серверах провайдерів хмарних сервісів, які можуть бути розміщені по всьому світу, тобто не лише в одному місці. Провайдер же – це організація, яка обслуговує канали передавання даних і надає послуги інтернету своїм клієнтам. Виділяють вони також апаратні та програмні ресурси свої сервери для розміщення файлів користувачів, а також забезпечують клієнтам доступ до ресурсів своїх серверів та опрацювання їх запитів. Це головне, що нам потрібно знати про хмарні сервіси. Також використовувати хмарні сервіси можна на різноманітних пристроях. Це не лише комп'ютери та планшети, ноутбуки, а й смартфони, смарт-годинники та сучасні смарт-телевізори. Під час роботи в різних операційних системах, найбільш поширених це, звичайно, Linux, Windows, Android та iOS, усе це забезпечує мобільність користувача, не прив'язує його до конкретного місця його знаходження та до конкретного комп'ютера пристрою. Це надає можливість мати постійний доступ до своїх ресурсів. Достатньо мати лише доступ до інтернету в будь-який час. Також це економить кошти на обслуговування комп'ютерної мережі та обладнання, на придбанні нового програмного забезпечення, нових пристроїв. Також дає можливість бути постійно на зв'язку і мати можливість оперативного обміну інформацією з колегами, з друзями та рідними.
Отже, головні бонуси, плюси хмарних сервісів – це, звичайно, мобільність, здатність до швидкого переміщення та конфіденційність, властивість, яка не підлягає розголосу. Але є й недоліки. Так, до недоліків використання хмарних сервісів ми віднесемо залежність від наявності та якості каналу інтернет-зв'язку, ризиків технічних збоїв на серверах, а також небезпек порушення конфіденційності даних, тобто так званих хакерських зламів, та інші правові питання. Так, послуги у використанні хмарних сервісів надають такі відомі компанії, як Google, Microsoft, Amazon, Xerox Space, Joint, GoGrid, Terremark, Service та багато інших. Але найпопулярніші на даний час це, звичайно, хмарні сервіси G Suite від компанії Google та Microsoft Office 365 від компанії Microsoft. Для того, щоб використовувати хмарні сервіси, до прикладу Google, користувач повинен мати обов'язково обліковий запис в Google. Якщо у вас вже є електронна поштова скринька на поштовому сервісі Gmail, то цей аккаунт можна використовувати і для користування іншими сервісами Google. Інакше такий обліковий запис потрібно створити. З деякими хмарними сервісами Google ви вже ознайомлені. Це в першу чергу поштова служба Google, з якою ми працювали на попередніх уроках, яка використовується для пошуку в інтернеті потрібних вам відомостей, та поштова служба Gmail, яка забезпечує електронне листування. Також ви зараз бачите таблицю із переліком всіх сервісів, доступних на сервері Google. Це пошта, пошук, Google Диск, фото, YouTube також являється сервісом Google і багато іншого. А зараз розглянемо способи використання хмарного сервісу Google, до прикладу, перекладача.
Я впевнений, що ви вже ним користувались. Якщо користувались, пишіть в коментарях, чи сподобався вам даний сервіс. Значною популярністю в наш час користуються саме онлайн-перекладачі, які дають можливість користувачу не тільки перекладати тексти безпосередньо в інтернеті, але й читати новини на іншомовних веб-ресурсах, повідомлення з соціальних мереж, а також навчатися в міжнародних відкритих дистанційних курсах та багато іншого. Так, до прикладу, онлайн-перекладачі найбільш популярні – це, звичайно, Google-перекладач, перекладач онлайн, WordReference та інші. Ми ж з вами будемо розглядати саме Google-перекладач. Використовуючи цей сервіс, можна зробити переклад друкованого тексту аж 103 мовами в режимі онлайн. Але даний сервіс працює і в режимі офлайн, тобто без інтернету, і здійснює переклад до 60 мов рукописного тексту, а також 93 написів на зображеннях з фотокамер мобільного телефону можна перекладати, в такому випадку 38 мовами. А запис на диктовку в мікрофон зможе здійснити переклад аж 32 мов. Також можна перекладати тексти, які зберігаються в текстових документах, таблицях, презентаціях та інших файлах документів. Тобто досить широкий спектр роботи. Здійснюється робота в даному сервісі наступним чином. Для перекладу тексту на комп'ютері слід відкрити браузер Google Chrome, вибрати у правому верхньому куті вікно кнопку «Додатки Google», але треба пам'ятати, що потрібно обов'язково бути зареєстрованим, тобто війти в свій аккаунт. Вибрати у списку сервісів Google Перекладач, потім вибрати режим перекладу тексту і вибрати над текстовим полем зліва мову оригіналу тексту. Справа мову, якою потрібно перекласти текст. Якщо потрібна мова не відображається, слід відкрити список усіх мов, вибравши відповідну кнопку та обрати потрібну нам мову. Можна текст вводити з клавіатури, а можна відразу скопіювати за допомогою буфер обміну. Переклад тексту з'явиться автоматично в текстовому полі праворуч.
Текст можна наговорити також в мікрофон під текстовим полем, знаходиться відповідна кнопка, але хочу звернути вашу увагу, що не в усіх браузерів є цей режим уведення тексту. Також переглянути в текстовому полі праворуч перекладений текст. Якщо переклад якогось слова не було знайдено, то слід відкрити список слів перекладів у контекстному меню вибраного слова та обрати потрібне. Вибрати за потреби дію, яку слід зробити з дотриманням перекладом, вибравши під текстовим полем відповідну кнопку. До прикладу, прослухати значок для того, щоб прослухати, як буде звучати переклад. Або кнопку копіювати переклад, щоб його перемістити в буфер обмін і потім перемістити у ваш документ в програмі. У такий спосіб можна перекладати текст обсягом до 5000 символів. Кількість уведених символів відображається на індикаторі під текстовим полем з оригіналом тексту. Текстові фрагменти більшого розміру слід перекладати вже частинами. Також, користуючись Google-перекладачем, можна перекладати документи повністю, завантажуючи файли з комп'ютера. Сервіс надає можливість перекладати документи розміром не більше за 1 МБ у форматах DOC, DocX, ODF, PDF, PPT, PPTX та інші, тобто всі формати. Це презентації, текстові редактори, текстові процесори, електронні таблиці. Для цього слід у вікні відкритого додатку Google Перекладач вибрати режим перекладу «Документи», вибрати мову оригіналу тексту та мову перекладу, вибрати файл, який потрібно перекласти. Тобто натиснути кнопку «Вибрати на комп'ютері». Далі вибрати потрібний файл, відкривши відповідну папку на одному із запам'ятовуючих пристроїв вашого комп'ютера і натиснути кнопку «Відкрити». Вибрати кнопку «Перекласти». Звертаю вашу увагу, що деякі особливості формування початкового документа можуть бути не відображені в перекладі. Переглянути перекладений документ, виділити весь текст і скопіювати його в новий документ. Внести в нього правки за потреби і зберегти текст у файлі в потрібному місці. Тому що переклад деяких речень чи слів може бути трішки.
Шаблонний. Тому обов'язково перечитуємо все, що наш комп'ютер перекладає. Google Перекладач за замовчуванням вбудовано у браузер Google Chrome для автоматичного перекладу веб-сторінок, мова яких відрізняється від мови браузера. В налаштуваннях ми обов'язково вказуємо, яка мова стандартна. Це надає можливість користувачу легко читати різні матеріали на іншомовних сайтах. Якщо таке налаштування у браузері відсутнє, слід виконати наступні дії. Запустити Google Chrome на комп'ютері. Вибрати у правому верхньому куті кнопку Налаштування та керування Google Chrome. Вибрати кнопку команду Налаштування, прокрутити список донизу і вибрати команду Розширення. Вибрати в розділі Мови команду Мова. Вибрати мова, якою будуть перекладатися веб-сторінки, українська. Для цього поруч із потрібною мовою натиснути кнопку та вибрати перемикач Пропонувати переклад сторінок цією мовою. Увімкнути режим Пропонувати переклад сторінок, якщо їх мова відрізняється від мови веб-переглядача, і закрити вікно браузера. Таке налаштування робиться один раз. За бажанням переклад веб-сторінок можна буде потім скасувати за подібним же алгоритмом дій. І надалі під час відкриття іншомовної сторінки вона буде автоматично перекладатися Google-перекладачем, зазначеною в налаштуваннях мовою. Мобільну ж версію Google Перекладач можна встановити на смартфоні чи навіть планшетному комп'ютері. Це дає змогу, крім зазначених вище дій, розпізнавати та перекладати на мобільному пристрої текстові написи на зображенні з фотокамери або раніше створені фотографії. Рукописний текст, який написали пальцем або стилусом на екрані, текст, уведений на віртуальній клавіатурі, в смс-повідомленнях та інше. А зараз пропоную вам попрацювати практично. В підручнику на сторінках 32-34 є завдання до роботи за комп'ютером. Я зараз пропоную виконати перше завдання, а решту три завдань за бажанням ви можете спробувати виконати самостійно. Посилання на файли, потрібні для четвертого завдання, я залишу в описі під відео. Зараз давайте перейдімо до підручника і до виконання даного завдання.
Отже, в підручнику на сторінці 32 ми бачимо з вами наступне завдання. Нас просять відкрити Google перекладач, потім роздивитися його інтерфейс, вибрати мови, ввести декілька речень, прослухати їх. От сервіс Google Chrome відкриваємо, натискаємо додатки Google і обираємо перекладач. От. Відкриваємо. Відкривається наступний перекладач, де ми бачимо, можна текст перекладати, можна зображення, можна документ, можна веб-сайт. Обираємо текст. Обираємо початкова мова, у нас буде українська, а переклад англійська. Якщо нам потрібно змінити на іншу мову, ми можемо викликати меню і обрати потрібну нам мову. Ми можемо також надиктувати текст. До прикладу, натиснувши на кнопку «Перекладати голосовий ввід», дозволяємо мікрофон і надиктовуємо наш текст. Зупиняємо і бачимо, записано наш текст. Тепер давайте додамо ще якийсь текст. Привіт, мене звати. От до прикладу. Бачимо, даний текст ми можемо прослухати. Той, що вводили, і той, що в нас є.
І надиктовуємо наш текст. Привіт, мене звати Павло. Я навчаюся в 7 клас.
І прослухати, як це звучатиме на іншій мові. Бачите, ми можемо що так, що так. Перекладений текст можна скопіювати для того, щоб перемістити в потрібний наш документ. Можна оцінити цей переклад, наскільки він достовірний та якісно звучить. І, звичайно, можна ще поділитися даним перекладом, тобто комусь переслати. Якщо ж ми бажаємо перекласти, до прикладу, зображення, то ми можемо вибрати зображення, яке хочемо. Можна просто перетягнути, можна скопіювати його сюди. І тоді поруч з'явиться переклад даного зображення. Так само і з документом.
Погляньмо, що в нас тут є. Будь ласка, перше завдання ми з вами вдало впоралися, прослухали, ми навіть трішки попрацювали із частиною другого, тому що ми надиктовували текст. А от завдання для третього завдання та четвертого, тобто переклад тексту 1 та тексту 2, я посилання залишу в описі, а ви самостійно спробуйте перекласти ці документи. Якщо у вас все вдасться, напишіть мені в коментарях. В цьому ми практичну частину завершуємо. На завершення пропоную вам відгадати ребуси. Ребус нескладний, я думаю, ви швидко на нього знайдете відповідь і напишете мені в коментарях, чи змогли ви його відгадати, а можливо навіть доки я говорю, ви вже написали слово, яке тут зашифровано. А зашифровано було слово, звичайно, перекладач. Якщо ви впорались, ви великі молодці. Також пропоную вам перелік питань, давши відповіді на які ви зрозумієте, чи засвоїли ви сьогоднішній матеріал. Це такі питання, як що таке персонально освітнє комунікаційне середовище, у чому його цінність для навчання та саморозвитку, що таке хмарні технології і в чому їхня суть, які переваги та недоліки використання хмарних сервісів, які сервіси належать до хмарних сервісів Google, назвіть деякі з них, яке їх призначення. Це те, що я вам говорив, що YouTube – це теж сервіс. Які хмарні сервіси ви використовуєте для навчальних та особистих цілей, для чого ви їх використовуєте? Що таке програма «Перекладач», яке її призначення? Для чого можна використати хмарний сервіс Google Перекладач? Який алгоритм перекладу тексту, введеного голосом з мікрофона з використанням Google Перекладача? Які додаткові можливості має версія Google Перекладач для мобільних пристроїв? Та яким чином Google Перекладач можна використовувати для перекладу веб-сторінок? І надскладне запитання, яким чином можна використати Google Перекладач на екскурсії в іншій країні? Напишіть хоча б на одне з цих питань відповідь в коментарях, для того, щоб зрозуміти, як добре ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Також є ще в підручнику на сторінці 35 великий перелік різних завдань, які допоможуть вам краще закріпити вже практично сьогоднішній матеріал. Виконання цих завдань – ваше лише бажання. Бажаєте краще знати? Виконуйте. Про успіхи пишіть в коментарях. Вдома ж, будь ласка, опрацюйте параграф 1.4, сторінка 27-35 з підручника з інформатики для 7 класу. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте коментарі для підтримки розвитку даного каналу. Хто має можливість, може підтримати фінансово за посиланням в описі під відео. А також окрему подяку хочу виразити Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. Дякую. Всім до нових зустрічей!